Всім привіт, друзі! З вами знову YARVEST. Сьогодні в нас буде розвиваюче відео. Да, таке відео, яке ви дуже довго чекали, так що давайте кладіть лайки, підписуйтесь на канал і кладіть дзвіночок. На цьому ми починаємо. Давайте, друзі, вам мало розповім про розвиток і про те, що я дізнався за свої останні 18 років і що би я вам хотів порекомендувати на майбутнє, що вам потрібно буде скоріше за все. Давайте починаємо. Це читання книжок. Перше, це реально читання книжок. Без книжок не буде в тебе ні багатого словарного запасу, не буде ні вивчення деяких цікавих деталей. Даже не буде того, ну, самого стандартного, що можеш сразу припустити, це розвитку в якійсь то сфері. До прикладу, ти інженер, тобі треба читати інженерну літературу, щоб знати, як там проєктувати мости, як будівлі проєктувати і так далі. І якщо в тебе є ціль донести нормальну думку на хоча б своїй мові, то читання для тебе дуже файно підійде, і для мене воно також підходить. Ну, можливо, хтось і помітив, що інколи в мене от є такі слова, як «ну», «короче» і так далі. Да, це мої недоліки, це моя мова така. Ну, у більшості підлітків, у більшості даже людей це стандарт. І я думаю, над цим не є сенсу так багато заморочуватися, от там казати, все, це мене якось принижує. Ну, мені, чесно, все рівно, мені от нормально. І я не сильно парюся на рахунок цієї теми, що от все, короче, ну от, все, все, піпець, просто кампець буде. <laughs> Вот, типа до сього. Ну, над цим не є сенсу паритись і якось то на це приділяти дуже багато часу, якщо ти хочеш, щоб ти був як та людина, хто розказує вірші, то так, тобі треба це прибрати, тобі треба ходити на ораторське мистецтво і оці всі гуртки, щоб реально навчитися файно говорити, милозвучно, щоб це було дуже красиво. І щоб людина, тебе почувши, не подумала, що от, друже, ну ти такий звичайний, як і всі. Далі, вивчення мов. Це стандарт. У тебе має бути життя побудоване на тому, щоб ти знав не тільки там українську, російську і все. Цього тобі не вистачить для ведення нормального життя. Якщо ти хочеш мандрувати, хочеш будувати бізнес, хочеш розвиватися в якихось то напрямках і досягти великих успіхів, то тобі потрібно вивчати хоча б англійську мову. В ідеалі можеш ще вивчати і китайську, і іспанську, це тобі реально допоможе. Но на початку тобі треба вивчати англійську мову, тому що поїдучи в Європу, До прикладу, та ж Польща або Німеччина. Тобі треба знати англійську мову. Поляки вміють говорити по-англійськи, німці теж вміють говорити по-англійськи. Ну, тому що їх там навчають, їх у школі беруть і навчають, що ти, друже, маєш знати англійську, хоча б на рівні B1 точно маєш знати. Ну, це їм так у школі кажуть. Вообще, в суцільному ми всі маємо знати англійську мову, тому що це міжнародна мова. Замість англійської мови зараз нічого немає більш універсального. До прикладу, китайська, так, на ній багато людей розмовляє, але лише в Китаї. От тільки в Китаї розмовляють всі люди китайською, всьо, більше нічого немає. Но, типа, це не є якраз що приводом, щоб не вивчати теж китайську. Поки що я не дійшов до цього, щоб взяти і вивчати там зразу іспанську, китайську, англійську і все в одному. Ні, так теж не треба, тому що я розумію, що оце все мені возьме, наплутається в голові, і коли я буду говорити по-англійськи, я буду деякі слова закидувати китайською або іспанською. Те саме, коли, ну, я ж з Закарпаття, я маю свій діалект, і інколи я говорю на своєму діалекті, коли я хочу говорити по-українськи, я вимовляю деякі слова по-закарпатськи. Тобто це стандарт нашого мозку, що він буде говорити тільки так, як йому зручно. І коли ти накладуєш всі мови на свій мозок, то тоді виходить плутанина. Я думаю, ви мене зрозуміли зараз, що я маю на увазі, і краще вивчати щось одне і приділяти цьому, ну, хоча б час на день. Одну годину тобі вистачить, щоб вивчати якось то англійську мову, і на цьому все. That's it. Далі, розвинення в деяких сферах, які тебе цікавлять. Ну, ти маєш для себе сам оприділити, які сфери тебе цікавлять. Мене, до прикладу, дуже затягує це відео знімати. Зараз, як ви побачили, я перестав знімати більше цього Ютуба шортса і Тіктока, тому що, знаєте, в мене немає ідей. Я розумію, що от для Ютуба шортса і для Тіктока треба щось таке взривне, лайфстайл класний. Ну, а я признаюся в тому, що у мене зараз лайфстайл, ну, такий ся. Типа, ти береш, сидиш за комп'ютером, працюєш, ну і тут, знаєте, нічого цікавого даже немає. В принципі, я вам можу взяти і показати місто, як, до прикладу, європейці живуть, як це все побудовано, як навчатися тут в коледжі, як навчатися в університеті, типа, це все. Но, знаєте, мені просто це не цікаво зараз знімати. Можливо, настане літо, і тоді я реально вам щось покажу класне на TikTok. А в більшості зараз я буду краще йти на звичайний повнометражний YouTube. І там я зможу нормально розкрити свій потенціал. І так же само ви маєте знайти свою предназначеність. Любиться знімати, іди знімай. Ну, Типа, яка різниця, що скажуть інші? І хтось тобі скаже: «Йо-моє, то ти таку фігню знімаєш». Друже, багато є людей, які будуть казати, мол, ти поганий, ти гірший за всіх, ти ще якийсь то. Ну, це не привід для того, щоб брати і не знімати, понімаєш? Просто якщо ти хочеш знімати, ти йдеш знімаєш. Тому що це твій сенс життя. Типа за тебе інші люди не прожиють життя. Ти сам маєш брати, робити щось, що ти хочеш. Інакше ніхто за тебе не зробить чогось того, чого ти хочеш. Стати мільйонером хочеш, то сам і станеш. Ніхто тобі не допоможе в цьому. Ні, тобі, звісно, що люди деякі допоможуть. Якщо ти наработаєш якісь то контакти, реально, вони дуже важливі, то все, брат, ти будеш мільйонером. Но більшість людей, на жаль, які тебе будуть осуджувати, вони тобі нічим не допоможуть. То можна сказати, що неконструктивна критика. То люди кажуть із завісті, із того, що ти краще за них, і от за це вони тебе будуть ненавидіти. Тому що ти вирвався, вони нет. Тому що вони ліниві, а ти нет. Тому що ти кращий, а вони нет. Вот така логіка. Короче, на цьому вот три пункти, які вам реально пригодяться в житті. І ще вот четвертий бонусом. Це реально нарабатувати связі. Братани, друзі, вам треба связі. Я сам убедився в своєму житті, що без связів нікуди. Якщо ти не маєш якихось то зв'язків з людьми, то тобі реально важко. Тобі в одиночку буде важкіше, ніж з кимось. Но, звісно ж, тобі не треба нарабатувати там связі. Типа, от, знаєш, ти сидиш такий, бухаєш з пацанами, і такий думаєш: йомо, їхать я крутий, у мене такі круті связі, пацани бухають зо мною, я з ними сішки курю і так далі. Ні, ну, братан, <laughs> то ті связі тебе доведуть хіба до бухання і все. Звісно, що ти маєш із такими чуваками тусуватися. Ну, чому би і ні? Можеш з ними поговорити, посидіти, почилити. Ну, коли ти хочеш реально відпочити, почилити, то делай. Я теж так роблю, признаюся чесно. Так що я за це нікого не критикую, і тобі треба йти кудись, де тобі буде краще. Розвиватися з тими людьми, які будуть кращі, шукати однодумців. Знаєш, тобі треба наработати цей... Да, я, бляха. Я чувствую, що я почервонів, ну тому що я завівся. Тобі треба брати і знайомитися, тобі треба ходити на спеціалізовані мероприятия, щоб там знайти Тих однодумців, які тобі будуть підходити. Або, до прикладу, такі можуть бути смішні історії. Случайно побачив ось чувака на біржі, от десь в телефоні сидить, він десь у парку, а ти коло нього пройшов, бачиш, йому в крипті чувак. Блін, реально по приколу береш, підходиш, кажеш, типу, а чо ти криптою займаєшся, а чо там, да як, ну, типу, вот. Вот так в'яжеться це, бляха, общення. Я не знаю це слово, я забув. Коротше, от я вже завісив, що я вже інколи можу забувати якісь слова і питаюсь вам пояснити так, як є. Друзі, на цьому я вам дав 4 інструменти, які вам реально допоможуть. І на цьому я просто хочу, щоб ви поставили лайк, підписались на канал і поклали дзвіночок на це відео. На цьому пока.